Вже традиційно кожного року в першу неділю серпня відзначають День профспілки залізничників і транспортних будівельників України. З цього приводу на Закарпатті проводяться масові заходи, присвячені пам'яті колишнього міністра транспорту та зв'язку Георгія Кірпи. Цього року заходи, присвячені пам'яті Героя України, розпочалися мітингом на залізничному вокзалі у місті Ужгороді. Захід зібрав близько сотні людей. Урочисту частину розпочав голова Ужгородської територіальної профспілкової організації Львівської залізниці Ярослав Автанас.
Шановні гості, учасники меморіального турніру. Сьогодні всьоме ми зустрічаємось на гостинній закарпатській землі, щоб вшанувати пам'ять великого друга Закарпаття, викликаного цією прекрасною землею екс-міністра транспорту та зв'язку України, Героя України Георгія Миколайовича Кірпи. Стало доброю традицією в цей день зустрічатись залізничникам дружніх країн, а також різних регіонів Львівської залізниці, щоб поміряти силою в футбольних змаганнях та інтелектом в шаховому турнірі. Доля так розпорядилась, що він почав свою трудову діяльність в нас на Закарпатті, прийшовши молодим спеціалістом в 1970 році на станцію ЧОП, де пройшла його трудова діяльність, починаючи від дежурного по станції ЧОП до начальника станції. Пізніше начальник Львівської залізниці, генеральний директор залізниці, міністр транспорту та зв'язку України.
У 2008 році було започатковано традицію проведення меморіального шахового турніру імені Георгія Кірпи. На цей раз у турнірі взяли участь 67 кращих шахістів України, Словаччини та Чехії. Провели та профінансували змагання Ужгородська територіальна профспілкова організація Львівської організації, Міжнародна громадська організація «Фонд імені Георгія Кірпи», обласна та міська федерація шахів.